Днями у Бурштинській загальноосвітній школі номер 2 проводилося свято для переможців тих учнів, хто гідно представив навчальний заклад на районних олімпіадах та конкурсах. У актовій залі зібралися і учні, і вчителі, і батьки. Також були запрошені і наші журналісти.
За традицією, кожна школа щороку вшановує своїх ерудитів, інтелектуалів, найкращих учнів, якими гордиться і влаштовує для них свято. Бурштинська загальноосвітня школа номер 2 таке свято проводить уже втретє. Чимало її учнів взяли участь і стали переможцями у предметних олімпіадах, у різних конкурсах, наукових, творчих, спортивних. Важливо, що у цьому навчальному закладі створюються всі умови для особистісного розвитку дитини, її творчого потенціалу та нахилів. Тож директор навчального закладу Наталя Бойчук першою привітала учнів з непересічними здобутками на ниві знань.
Діти в черговий раз доказали, що вони є гідні того, аби їх знали, аби вони отримали ту відзнаку в стінах нашої школи, на яку заслуговують. Хочу подякувати також вчителям, тому що їхня праця, безмежна любов до дітей якраз готує їх до майбутнього життя. Щира вдячність дітям, батькам і вчителям, які спільною працею виводять нашу школу на вищий рівень.
Переможцям у предметних олімпіадах та творчих конкурсах урочисто було вручено грамоти та подяки. Їм бажали поглиблювати знання та розвивати свої таланти. Ну і, звичайно, для них сьогодні були підготовлені і музичні номери, серед яких виступили вже відомі юні обдарування Аліна Чабан та Ірина Братина.
Відчиняйте вікна, відчиняйте двері, стань добрішими пора.
Не можна не згадати тієї невеликої, але оригінальної передвеликодньої виставки, яку підготували у фоє школи найменші учні.